Сьогодні я вам розкажу, які є зміни на фронті. Руські війська захопили місто Соледар. Ось так. Так само є зміни на Бахмутському напрямку. Отут є Бахмут, а тут трошечки вище від Бахмута. Ось так. Так само є зміни на Запорізькому напрямку. Руські війська просунулись і захопили село Мирне і Дорожнянка. Ставимо лайк і підписуємось на канал.